Нові правила автострахування почали діяти в Україні з початку року. Що змінилось та чому здорожчає автоцивілка? Давайте розбиратись. Отже, від 1 січня додались нові критерії, які визначають вартість страхування, зокрема вік водія. Тобто, чим ви старші, тим вища ціна. Також суттєво впливатиме на вартість і об'єм двигуна. Чим більше, тим дорожче. Крім того, було скасовано франшизу, розповідає начальниця відділу з обов'язкових видів страхування Катерина Ротанова.
Франшиза – це сума, яку страхова компанія не компенсує у випадку ДТП. Ви повинні її компенсувати потерпілій особі самостійно. Тобто, якщо вам нарахують збитки на суму 13 200, допустимо, у вас в договорі франшиза прописана 3200, страхова компанія оплачує 10 тисяч гривень, а 3200 ви вже займаєте з виновника ДТП.
Відтепер після скасування франшизи повністю компенсує суму збитків страхова. Відтак, якщо раніше страхування авто вам обходилось у 1500 гривень, нині ж доведеться сплатити щонайменше 4, каже Катерина Ротанова. Ще одна причина здорожчання автоцивілки – збільшення лімітів страхових виплат. Зокрема, за шкоду життю та здоров'я виплати зросли з 320 до 500 тисяч гривень.
Що стосовно майна, під майном підрозумівається як авто, це може бути чийсь магазин, майно міста, будь-що, що ми можемо охарактеризувати як майно. Раніше був ліміт 160 тисяч, зараз він вже 250 тисяч гривень.
Страхувати своє авто відтепер зобов'язані й пільгові категорії населення. Зокрема, пенсіонери, учасники бойових дій та люди з інвалідністю першої групи. Втім, сплачуватимуть вони лише 50% вартості поліса.
За умови, що ви будете власником за техпаспортом, самостійно керувати цим транспортним засобом та мати автомобіль, що стосовно бензинових, дизельних чи газових автотранспортів, об'єм двигуна не повинен перевищувати 2500 сантиметрів кубічних об'єма двигуна. Якщо у вас більше, на жаль, ми не зможемо надати знижку у 50%, вам потрібно оформлювати поліс за повну вартість.
Виплати ж за пошкодження відтепер надає не страхова компанія винуватця, а ваша. А термін скоротили з 90 днів до 60, розповіла Катерина Ротанова.